Привіт! Дивись, ти якщо стоїш, то краще сядь, бо є дуже важлива інформація. Вчора вечором я друкував детальку військовим. Поставив я так, тому що горизонтально її не поставиш. Дуже цікаво вона змодельована, без врахування того, що вона буде далі друкуватись на три ді принтері. Тобто її горизонт не покладеш, отак не покладеш, бо кругом якісь виступи стирчать, скажімо так. І то ці виступи ще й по діагоналі зрізані. Ну то ладно. Поставив я вертикально. Е- і така історія сталася, ніби друкувалася спочатку класно, але потім е- видалась історія, що по ходу забилось сопло. І почало розділяти деталі такими розрізами. Мені цікаво було просто подивитися, що буде далі, бо перший раз з таким стикаюся. І далі теж, бачиш, як розділило. От і я не знав, що робити в цій ситуації. Відкрив інтернет. Так, справді, по ходу забите сопло, давай розбирати. Вчора якраз було пів дванадцятого ночі, майже вже сьогодні настало. Хто спав, хто відпочивав, а я займався розбиранням три ді принтеру і прочисткою сопла. Виявилася не така складна процедура, як розказують. В принципі, при тому, що в мене був нейлон, там є на, напівхолодний, скажімо, такий процес прочистки нейлоном, дуже класно чиститься, не заморочливо. Якщо буде треба комусь показати, як чистити нейлон, нейлоном на холодну, то я зніму окреме відео. А от потім, коли я вже почистив, і надрукувалась така деталька. Зараз разом з вами я її почищу. Друкувалась також вона так. Як бачите, тепер на ній дефектів взагалі ніяких нема. Ідеально надрукована. Ну, зараз, поки буду чистити від підтримок, трошки вам розкажу. Справа в тому, що я чекав на цю подію. Чекав, коли це станеться, тому що цей принтер у мене, я так подивився, вчора вечором у мене було двадцять п'ять днів і дві години безперервного друку. Він там сумує і в себе в налаштуваннях він цю інформацію показує. Тобто за двадцять п'ять днів, з них днів десять, я думаю, якщо так узагальнити, я друкував чисто педжем. Ну, можливо, колись пила там проскакувала. Потім я дня з десятого з п'ятнадцятого я почав там і Т П У, у мене проект був з Т П У, е, коли робив на замовлення накладку ручки е, на пістолет. Дуже прикольний проект був, я потім зніму про нього відео, я думаю, вам всім сподобається. Цікавий е, матеріал, Т П У, він гнучкий, з нього можна як шльопки зробити, так і прикольну якусь штуку. Він із нуль чотири шару, якщо зробити сантиметр на сантиметр, ви його пальцями не порвете. Тобто це виходить грубо пів міліметра товщина, а ви його пальцями не порвете. Дуже прикольна штука. Я про нього чув, бачив, але вживу з ним не стикався. Коли побачив вживу, надрукував, то прям був приємно здивований.
От, і плюс е, цей принтер бачив Т П У, переміжку з П Л А, переміжку з пейджем. Також сюди було додавався ще нейлон пару разів, і це все сопло через себе пропускає, гріє. У кожного пластику своя температура е, е, друку. Тобто розумієте, що якщо залишився пластик, наприклад, е, минулий, в якого там температура двісті двадцять, потім я туди засунув нейлон, який там, я не пам'ятаю, але він там значно більше, там, мабуть, за двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят перевалює температуру. Тобто, теоретично при цьому П Л А цей може вже там запектися і почати кристалізуватися, ну, ніби такі нагарчики, поняли? Тобто ці нагари, вони там формуються, поки я друкую нейлоном, вони раз, другий раз формувалися. Сопло це пропускає, але з часом я от... Е... М, а як у нас даже? Фон пропав, це буде негарно. Давайте поставимо якийсь інший фон. Або хай буде цей заново. Так, е, продовжимо. Тож, коли друкуєш різними пластиками, то накопичується, накопичується. І два дні назад я помітив, що в мене при тому, при заміні е, пластику, коли я міняв пластик бабіном, то в мене дуже погано пропускалося через сопло е, новий філамент. Тобто це хоч був хоч П Л А, хоч пейдж, е, нічого такого страшного я туди не сунув, типу нейлону, але я бачу, що ну, ті, хто друкує, ті бачать, що воно коли виходить, воно так рівнесенько, акуратненько такою ниточкою виходить. А це мені приходилося два-три рази нажати, ну, пропустити філамент, щоб там хоч більш-менш якось почав він виходити. Ну, я і чекав ці два дні, якраз запускав друки, і дійшло до того так, що все-таки сопло забилося, і цю детальку воно, як бачите, ну, це ж ця ж сама деталька, але вона, чи як, отак, вона не надрукувалася. Так що я зараз дочищаю, тут залишилося декілька маленьких отворів, а це я зараз пограюся. А так в загальному деталька ось якась вийшла. Бачите, немає, я на блік покажу, немає ні косячків, ніде нічого. Все класно віддрукувалося, чистеньке сопло. Так що тепер ми стикнулися ще й з чисткою сопла. Нічого страшного немає. А ви, кому треба допомога по три де друкові, ставте лайки, підписуйтеся. І, можливо, завтра або через тиждень вже знадобиться вам моя допомога. На все добре, мирного неба!